Ще до повномасштабної війни Олена Соловій та Олег Хемич організували збір коштів, щоб купити квартиру для сім'ї калушан з порушенням зору. За три тижні гроші вдалося зібрати, і на День Святого Миколая сім'я отримала житло. Після цього, розповідає Олена, вона почала повертатися до звичного життя та займатися своїм бізнесом.
Виїхати. Дуже мало було часу. А так це було настільки оперативно, це тоді було настільки просто мало.
Проте, каже, це не приносило їй задоволення.
Цей збір на житло незрячим, він якраз дав, напевно, мені такий поштовх розуміння. Це для мене такий трошки чуттєвий момент, тому що я перепрошую. Я просто, ну, відчула себе, що я на своєму місці. Волонтерських засадах вони через хвостика не можуть.
На початку війни Олена з Олегом знову зайнялися волонтерством.
Війська вийшли з Київської області.
Організували перевезення за межі України переселенців зі Сходу. Волонтерка складала списки водіїв, які могли довести людей до кордону.
Ми сконтактувалися з, з нашим міським координаційний центр по волонтерству. Вони створили вже за кілька днів. І вони просто мали інформацію там в Союзі Українок, мали інформацію, де хто чим що займається, і вони зразу і до мене скеровували.
Згодом волонтери почали закуповувати автомобілі для військових. Першу машину, пригадує Олег Хемич, придбали на прохання знайомого.
Так, це, ну, я ще раз підкреслюю, що це не
У цьому їм допомагають друзі, які налагодили логістику за межами України. За словами Олега, на передову їм вже вдалося передати орієнтовно п'ятнадцять автівок.
переважно до цього це все були там пікапи, що потрібно було. Е, десь хтось хоче з кунгом, хтось хоче без кунга, хтось хоче е, якийсь мінівен. Це вже це для кожного індивідуально під кожне завдання, яке хлопці виконують. Та? Останній час пішла вже більше практика на Т чотири, на мінівени, е, на півпасажири, пасажири або взагалі грузові. Скільки е, кілометрів, наприклад, скільки на машину мовити людям.
Олег каже, що найтяжче комунікувати з військовою частиною, бійці якої отримують авто.
Бо є такі запити, ну не проблема виникає в елементарному документі від військової частини, щоб дали просто е, свою військову частину, свій код і свою адресу реєстрації. Ми організовуємо всю роботу практично від е, пошуку машини до її е, купівлі, пере, е, плюс е, до кордону її доставляємо і переїжджаємо кордон вже, наприклад, там, з Польщі на Україну. Це нам займає три-чотири дня, розумієте? А сам документ від військової частини ми можемо отримати тиждень часу.
Деякі речі, необхідні для військових, волонтери знаходили у співпраці з благодійними фондами. До прикладу, приціл для загону спецпризначенців, у якому служить один із жителів Калуша, вдалося отримати від фонду Сергія Притули. Олена Соловій каже, щоб краще розуміти потреби військових, потрібно спілкуватися з ними безпосередньо.
Засадах вони через хвостика не можуть. Собі негативні враження, переселенці, і люди просто перестають. Мама, жінка, вони навіть не знають толком частини, бригади, де служить чоловік, син, товариш, брат.
А для військових потрібно все чітко надати інформацію, тобто хто, куди, звернення. І тут дуже багато часу займалося ця переписка, це спілкування, власне, з родичами. Коли пишуть мені допоможіть, бо там, там син, брат, кум, сват, зразу номер телефону військового. То я навіть не продовжую, я навіть не розбираюся, хто, що, що їм треба, зразу тільки номер телефону до військових.
Саме спілкування з бійцями, каже Олена, надає їй силу займатися волонтерством.
Коли ти спілкуєшся напряму з, з бійцями, коли ти знаєш це все зсередини, ти не можеш не допомагати. Ти не можеш просто сказати, у мене сьогодні вихідний, чи сьогодні неділя, чи Пасха. Ну, ти просто не можеш. І все.
Галина Марійчин, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.